Вітаю вас, Ілля. Отже, давайте з вами поговоримо щодо так званої позиції або плану, який опублікував Китай. Да, ну, деякі його назвали мирним планом, але насправді це ж не можна сказати, що це дійсно мирний план, там, да, який складається з там певних пунктів. Тобто це скоріше позиція, яку підготував Китай. На вашу думку, що означає саме зараз в річницю вторгнення ось така позиція Китаю?
Я думаю, вона означає три речі. Перше, Китаю потрібно було до річниці якось, нагадати чи оформити або структурувати, як завгодно, свою позицію щодо України. Бо війна в Україні – це є частина більш глобальних процесів, пов'язаних з перерозподілом впливу політичного та економічного і переформатуванням балансу сил у світі. А це вже те, що цікавить Китай, оскільки Китай є країною, яка претендує на те, щоб ці зміни не проходили без нього, на те, щоб зайняти якесь більш активне, ключове місце в новому балансі сил, який зараз формується, в тому числі через війну в Україні. Тобто, простіше кажучи, їм потрібно було, є як велика держава, яка себе бачить великою державою, Китаю потрібно було якось, хоч щось сказати, банально. Тим більше, що було багато дискусій про те, якою є позиція Китаю, що він насправді хоче, і їхня комунікація щодо війни в Україні, вона була насправді дуже, такою достатньо неактивною. Тобто вони про це говорили, але не часто і дуже загальними фразами. Ця позиція теж є дуже загальною, але тепер вони якби можуть сказати, що ось цілий документ, який нібито присвячений Україні, і в цілому глобальній безпеці. Друге, я думаю, що цей документ, він був розроблений для того, щоб Китай міг зайняти комфортну позицію, високоморальну комфортну позицію, нібито за все хороше проти всього поганого, для того, щоб потім з цієї позиції критикувати своїх суперників, передусім Сполучені Штати. Тобто казати, дивіться, ми тут виступали за мир, ви не хочете виступати за мир, бо Джозеф Байден і американські посадовці, вони ж фактично відхилили, як не відхилили, тут їм ніякої пропозиції не було, вони якби його розкритикували, цей план. І це дає Китаю можливість продовжувати свою дискурсивну війну проти Сполучених Штатів. Ну, тобто, по суті, будувати оцей наратив, що вони за мир і справедливість, а Сполучені Штати є ну, за війну і дестабілізацію. Це якби те, що, ну, тобто, це, в принципі, можна, тобто, друга причина, чому вони опублікували цю позицію, це лежить повністю в логіці китайсько-американського суперництва. Тобто тут Україна взагалі не має ніякого значення для них. І третє, останнє, я думаю, Китай оце все опублікував, в тому числі для того, щоб теоретично, ну, принаймні я припускаю, що це так буде потім пояснюватись, щоб можна було потім виправдати якісь свої рішення в контексті своїх відносин з Росією. Наприклад, якщо вони дійсно почнуть якісь поставки озброєнь, або збільшать поставки там мікросхем, електроніки, якихось комплектуючих, інших товарів подвійного значення, що вже відбувається, але так, ну, точково дуже, вони завжди зможуть апелювати до цього документу і сказати: ну, дивіться, ми пропонували, ніхто нічого нас не послухав, ну, тоді ми, власне, в нас руки розв'язані в тому плані, що ми можемо робити те, що вони вважають за потрібне для їхніх національних інтересів. От, в принципі, ну, це не ідеальна позиція, тому що, знову-таки, там сам по собі позиція, сам по собі цей документ, він є дуже загальним, дуже там залишається чимало простору для інтерпретацій кожного пункту, що, в принципі, мені здається, було зроблено умисно, ну, тобто, в принципі, що він такий дуже, дуже розмитий, ну, це дуже типово для китайської дипломатії. Якраз широке поле для інтерпретації дозволяє Китаю потім якби його інтерпретувати у відповідь так, як йому потрібно. Мовляв, тут ми мали на увазі це, а не це, і ви неправильно зрозуміли, і так далі.
Угу.
Ось, тобто для мене вся ця історія про цей документ – це більше про наративи, про дискурсивні війни і як ідеологічний меседж, направлений проти Сполучених Штатів в першу чергу, і для підсилення іміджу Китаю як, ну, такої країни, яка нібито, значить, хоче побудувати більш справедливий світ, в якому не домінуватимуть країни Заходу. Тобто вони мобілізують навколо себе не західні держави на противагу західним. Це те, що зараз намагається зробити Китай, ну, якби в межах свого суперництва зі Сполученими Штатами.
Угу. Ось цікаво, що вчора президент наш український на прес-конференції своїй сказав, що це насправді дуже добре, що в принципі хоча б якась позиція Китаю з'явилася, що нібито Китай нарешті заговорив про Україну. А ви сказали, що це все ж таки, по-перше, направлено на Сполучені Штати.
Отже, чи дійсно це добре, що це з'явилося, і чи треба, ось президент вчора сказав те, що він готовий зустрітися з Сі Цзіньпіном. Як, на вашу думку, як ви оцінюєте таку ідею?
Я вважаю, що потрібно говорити з Китаєм, розвивати стосунки з Китаєм і зустрічатися з китайськими лідерами. Це краще, аніж нічого не робити, ігнорувати їх. Або там, ну, займати позицію, як Сполучені Штати, там просто ігнор і розрив стосунків, тому що ми так вважаємо. Ну, тобто, з мого погляду, принаймні, наш національний інтерес і інтерес в контексті війни з Росією полягає в тому, щоб не допустити, робити все від нас залежне, от скільки максимум, скільки ми можемо, щоб не допустити, щоб у Росії з'являлися партнери або союзники. Для нас, ну тобто, тому що чим менше у Росії буде таких партнерств, тим, відповідно, нам легше буде вести війну. Це логічно, якби все зрозуміло. Відповідно, якщо такі країни, як Іран, Китай, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, там, Азербайджан, Вірменія, навіть Білорусь, неважливо, якщо є країни, які ситуативно допомагають Росії в тій чи іншій сфері, що своєю чергою полегшує їм ведення війни проти нас, нам потрібно з цими країнами працювати. Або вести діалог, або якщо діалог неможливий, працювати через тиск, через партнерів, через якісь інші речі. Тобто ігнорувати ці напрямки не можна. Китай – це ключова країна на даний момент в незахідному світі, від якої залежить, ну, я б не сказав, я не буду переоцінювати, казати, залежить все, не все все-таки, але від неї залежить стабільність Російської Федерації і те їхні можливості продовжувати війну. Бо якщо Китай почне масово допомагати Росії поставками озброєння, економічно, ризикуючи потрапити під санкції, ну, це дозволить Росії просто ще більше розтягнути цю війну і розтягнути час. Відповідно, розтягнути наші страждання і руйнування нашої інфраструктури і так далі. Тому мені здається, що логіка президента правильна. Потрібно встановлювати мости. Там, це вийде це чи не вийде, призведе це до чого чи ні, ми побачимо, я не знаю. Але у нас дійсно не вистачає регулярної системної політичної комунікації з Китаєм, починаючи від того, що у нас там немає посла постійного, закінчуючи тим, що, ну, з початку війни у нас не налагоджені нормально стосунки. Я вважаю, що ми не розуміємо один одного, судячи з того, що відбувається в китайських медіа і в наших медіа про Китай, абсолютно, абсолютно загальні поверхневі речі і там, і там один про одного. Потрібно прояснювати їм нашу позицію і не Ця і публікація цього документу — це може бути приводом для того, щоб це, ну, хоча він не стосується, безумовно, лише України, але тим не менше, це привід для того, щоб розпочати відповідний діалог. Я не знаю, чи це буде, чи це призведе до якогось успіху чи ні, але тим не менше, мені здається, це рішення правильним.
Угу. Добре, і таке ще складне питання: а як нам взагалі можна схилити Китай на свій бік? Що ми можемо їм запропонувати, враховуючи, що вони все ж таки зацікавлені не те, щоб в співпраці з Росією, да, але щоб вона залежала від них. Що ми тут можемо їм протиставити?
Перше, ядерна безпека. Китай, і, власне, Китай в цьому документі згадав цим окремим пунктом. Вони, для них, судячи з усього, судячи з останнього року, для них застосування ядерної зброї є червоною лінією. Вони виступають проти цього. Відповідно, ми можемо використовувати це як аргумент. Китай має нас підтримувати, тому що Китай зацікавлений в збереженні міжнародної безпеки, ядерної безпеки. Друге, стабільні поставки зерна на світові ринки, від яких в тому числі залежить Китай. Це питання, яке їх дуже цікавить, цікавить їхніх сусідів, стабільність яких залежить від постійних нормальних поставок зерна. Україна є одним з ключових експортерів зерна. І вони теж, до речі, це згадали окремим пунктом в цьому документі. Тобто Китай має нас підтримувати для того, щоб продовжувався експорт зерна на світові ринки, відповідно залишалися стабільними ціла низка держав Африки, куди Китай вкладає багато грошей, Південної Азії, сусідів Китаю і так далі. Третє. Україна, в принципі, має дуже унікальну географію, яка дозволяє нам в перспективі використовувати її для того, щоб розвивати свій логістично-транзитний потенціал. Ми це могли робити з Китаєм до війни в межах там проєктів, там «Один пояс, один шлях» або інших проєктів, неважливо. У нас були підписані документи з Китаєм, і Китай дуже цікавився Україною саме як транзитною точкою, через яку можна з'єднати європейські ринки з азійськими. Їхня ж, саме через те, що ми були пасивними на цьому напрямку, головна гілка їхнього транспортного коридору на Європу, вона ж проходить через Росію. Казахстан і Росія. Зараз, враховуючи питання війни і санкцій, ця гілка, ну, вона працює, але є свої проблеми, з якими стикнулися китайці, бо, зрозуміло, дуже складно оплачувати послуги за транзит, тому що санкції з російськими банками і іншими підприємствами складно працювати і ризиковано. І якби, наприклад, ну і зрозуміло, навіть якби у нас була розвинута ця гілка, вона б теж зараз була з цим проблема, бо в бойові дії. Але ми можемо, і це треба роз'яснювати Китаю, що ми все ще зацікавлені, ну якщо ми зацікавлені, я не знаю, моя думка, що ми маємо використовувати цей потенціал, розвивати з ним ці проекти після війни. Тобто, от що Китай отримує від сильної післявоєнної України? От це доступ, тобто стабільний доступ на європейські ринки, якого він бажає і завжди і розвивав через Росію, але тепер буде через Україну, оскільки Росія залишатиметься токсичною на багато років вперед. І вони це мають, і вони це чудово розуміють. І останнє, Китаю потрібна сильна Україна, післявоєнна Україна, саме для того, щоб стримувати неадекватну Росію. А в Китаї чудово розуміють, що Росія, що, ну, на мою думку, Китай не задоволений тим, що сталося. Вони, ну, по-перше, тому що, в принципі, війна Росії в Україні, вона призвела до різкого посилення позицій Сполучених Штатів, суперників Китаю. І, відповідно, сильна Україна може в перспективі балансувати Росію в регіоні, оскільки ослаблена Росія, скоріш за все, вона скотиться в дуже небезпечні внутрішньополітичні тенденції кризи. Ми це маємо дуже чітко розуміти. Нормального виходу з цієї от ситуації в них немає. Відповідно, Росія завжди буде, ну, якийсь час після війни залишатиметься загрозою в військово-політичному плані, і потрібна буде країна чи низка держав, які будуть, власне, її стримувати і не допускати якихось нових конфліктів. І я думаю, ця безпекова роль, ця безпекова функція – це те, що Україна може пропонувати як Сполученим Штатам і Європі, так і Китаю, тому що Китай теж зацікавлений в стабільних регіонах, в стабільному кордоні з Росією, в тому, щоб все було спокійно і нормально, і вони могли розвивати свою інфраструктуру, наприклад. Тому що війна зараз дуже-дуже поставила їх в дуже незручне становище, бо вони не можуть, вони втратили багато інвестицій в Росії і втратили деякі проекти, які вони з ними розвивали спільно в Центральній Азії, наприклад, або на Південному Кавказі. Тому, от я думаю, оці чотири речі – це те, що може стати основою, ну, цієї комунікації з Китаєм. Чи прислухаються вони до цього, це вже друге питання, але, ну, принаймні, от так я це все бачу.
Здається, знаєте, це вже такий готовий план для нашого майбутнього посла, який, я сподіваюся, все ж таки з'явиться найближчим часом.
Ну, я сподіваюся, да.
Да, і ще одне питання до вас, Ілля. Все ж таки, наскільки критичним є для України поява ось таких от позицій там з акцентами на перемовинах, на мирних і взагалі якісь майбутні речі щодо перемовин або мирних планів зі сторони Китаю, тому що Україна ж розробила свій мирний план, який вона вже презентувала, який прийняли у Штатах, ну, вони принаймні його підтримали поки що так на словах. А наскільки Китай може об'єднати ось щодо мирних ініціатив інші країни, країни там півдня, да, різні, і схиляти все ж таки щодо мирних ініціатив на свій бік?
Ну, так як у Китаю немає мирної ініціативи якоїсь конкретної, то якби схиляти нема до чого. Тобто їхня позиція, вона в стилі кота Леопольда. Тобто, ну, до неї можна схиляти кого завгодно, і начебто все правильно написано. Але в цій позиції є моменти, які там нібито і відповідають нашим інтересам, деякі, які нібито відповідають російським інтересам. Тобто можна, як я сказав, там інтерпретувати можна як завгодно. Я б не переоцінював значення таких документів, тому що я бачив, що у нас там були якісь реакції, мені здається, занадто гострі, ну, як для такого документу, який не є ніякою дорожньою картою чи там якимось планом, який от завтра десь ухвалять і нас будуть змушувати. Це просто позиція країни, яка хоче зіграти в гру і нашим, і вашим, і для того, щоб потім, як би сказати, ось наша позиція, ми все сказали. Тобто, насправді, мені здається, що занадто багато хайпу навколо взагалі цього документу. Хоча насправді його значення не є настільки великим. Я взагалі вважаю, що ми занадто гостро, мені здається, реагуємо іноді на от навіть слово переговори. Я не знаю чому, воно не є... Ну, тобто сам всім зрозуміти, це аксіома, що будь-який конфлікт, він все одно завершується переговорами. Питання ж не про переговори, питання там на яких умовах. Це дійсно, тут можна дискутувати, говорити, там, які будуть умови переговорів, там, хто, що, кому, що, там, які, чи будуть якісь поступки, чи не будуть. Ну, тобто оце ключове. А сам по собі факт, що вони там пропонують перемовини, ну, зрозуміло, що вони в принципі йдуть в позиції більшості країн світу, які, наприклад, от сьогодні була заява прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, який теж сказав, що війна в Україні повинна обов'язково завершитись лише переговорами. Я не чув від нас якоїсь гострої реакції, да, тобто на адресу прем'єра Індії, хоча він сказав те саме, що китайці написали в своєму документі.
Тобто, знову таки, це позиція більшості країн, абсолютної більшості країн світу, навіть наших партнерів, які час від часу нагадують нам про переговори. Реагувати на це гостро я не бачу сенсу, бо ну, вони ж не кажуть нам здайте свою територію, ну тобто там, ну, прямим текстом, там, здайте Крим чи Донбас. Вони закликають до переговорів, бо знову таки, як я сказав, більшість незахідних держав, принаймні, вони хочуть, щоб це все завершилося якомога скоріше. Бо війна створює непотрібні їм ризики, зайві ризики в міжнародній економічній, фінансовій системі, на енергетичних ринках, які їм не потрібні. І це ставить їх в дуже незручне і складне становище. Тому вони завжди закликають час від часу до переговорів. Але саме по собі це не є зрада. Тому я думаю, що ну, цей документ потрібно сприймати як певний погляд Китаю на те, що відбувається, і не більше. Тобто воно, і знову таки, я б сказав так, що поява таких документів – це добре, але конкретно в даному випадку нічого нового вони не написали. Тобто насправді вони повторили, ну це ж набір банальностей, дуже, ну якщо так, і це повторення їхньої позиції, яку вони зайняли в березні минулого року. Просто у нас чомусь, я не знаю з якої причини, чи то ми вчора дізналися про те, що позиція Китаю існує, я не можу це пояснити, хоча ще в березні минулого року позиція офіційна, яку вони зайняли щодо війни в Україні, вона от була така, яка от ми зараз побачили в документі. Ну просто тепер є документ, в якому все докупи зібрано, але реально ну, вони нічого нового не привнесли в свою позицію. Єдине, там додався оцей пункт про окремо, про ядерну безпеку. Ну це саме після того, тому що дійсно це сталося після того, як от ну, після історії Запорізької АЕС, бо ну, дійсно для Китаю, Китай є одним з постійних членів Радбезу, плюс Китай ядерна країна, і вони є підписантами декількох угод, і взагалі ну, це один з їхніх принципів, що недопущення застосування ядерної зброї, ну і вони до цього ставляться серйозно, як і, ну, як власне і решта країн світу. А так, в принципі, це все повторення того, що вже було, просто ми це не відслідковували.
Угу. Дякую вам дуже, Ілля, за змістовну розмову. Сподіваюся, що це допоможе розібратися в такому складному питанні, як відносини з Китаєм. Дякую вам дуже.
Дякую.
Дякую. Да.